Вітаю! Хочеться нагадати, що у критики є дві причини. Перша – вплинути на ситуацію, і друге – зіпсувати комусь настрій. Перша причина – бажання вплинути на ситуацію. Вона так чи інакше спонукає нас критикувати. Це може бути як в побуті, наприклад, дитина принесла зі школи двійку, або е, має дуже багато пропусків в онлайн-навчанні, або співробітник не виконав вчасно завдання, або виконав його неякісно або неправильно. В нас таким чином виникає критика. Але як тільки проблема буде вирішена, то критика, вона сходить на нівець автоматично. І друга причина – це зіпсувати людині настрій. Ну, ви зараз можете мені розказувати, що у вас ніяким чином не має такої мети зіпсувати людині настрій, але якщо ваша критика не направлена на те, щоб змінити ситуацію, то все останнє – це просто підвиситися над тією людиною, яку ви критикуєте. Тому завдання сьогоднішнього дня буде полягати в тому, щоб ви чесно відповіли собі на питання, що я хотів досягти, коли почав критикувати ту чи іншу людину. Це дуже важливе завдання, і на нього треба відповідати чесно, тому що від того, яка буде відповідь, залежить те, яким чином ми будемо позбавлятися критицизму. Тож, давайте приділимо цьому увагу.